Heard it from a friend, she was in our bed, should've known better. Said it was the truth, she came on to you, yeah, but you let her.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто вперше завітав, давайте знайомитись. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство.
Never knew I could sleep alone good, never been better.
Тут ви знайдете смачні рецепти, мотивацію на прибирання та милі кадри сімейні.
Probably out there somewhere missing me.
Щиро запрошую вас на мій канал.
Wish I had an ounce of sympathy.
Якщо вам подобається такий формат, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментарі.
Yeah, I tell my friends that I wish you well, but the truth is, honey, that I hope it hurts like
Я з дуже великою радістю спілкуюся абсолютно з усіма в коментарях, на всі коментарі я відповідаю, тому буду рада почитати вашу думку з приводу абсолютно всього.
someone else. Well, the truth is, honey, that I hope it hurts like
А що ж, своє відео я розпочинаю з того, що буду пити каву з круасаном і ось таким смаколиком, це крем-мед, тут кокос і мигдаль з таким самим смаком.
Remember when you tried putting up a fight? Bet you feel stupid.
І як тільки я отримала цю баночку, я зразу захотіла з'їсти її з круасаном, саме в такому поєднанні, мені здається, це дуже смачно.
Tried to make a scene, didn't change a thing. Damn it, you do it. And you're probably out there somewhere missing me.
Мені дуже сподобався цей крем-мед, він дійсно створює з круасаном таке поєднання, як мигдалевий круасан. Тому я взагалі дуже люблю саме мигдалевий круасан, тому мені дуже сподобалось, дійсно неймовірно смачно. Також ми ще робили млинці і намазували цей крем-мед, і було прям <laughs> дуже і дуже смачнюще. Тому щиро рекомендую, хто любить мигдалеві круасани, то і вам такий крем-мед точно сподобається. Я сервірую стіл і буду смакувати свою каву з круасаном.
Hope it hurts like hell. I hate to hate someone, but you make it so easy. Make it so damn easy. Hate to say I won, but you're the one who needs me, and I'm the one who's leaving.
Кава в мене це 25 Coffee Roasters, мені дуже подобається ця кава, неймовірна феєрія різних смаків, дуже все подобається. І, звісно, для моїх підписників діє постійна знижка на 20% за промокодом YAROSLAVA25. Всі деталі ви зможете прочитати в описі. А я тим часом переходжу до прибирання дитячої кімнати. У нас дуже часто саме така картина. І насправді, наче, якщо так придивитись, то не так багато всього розкидано, а відчуття, наче нас хтось пограбував. Що ж, зараз буду все це прибирати, міняти постіль. Взагалі, я намагаюся Єву привчати до прибирання, але останнім часом взагалі нічого від неї не вимагаю, тому що вона не так давно пішла в садок, і для неї взагалі дуже така це стресова вся ситуація. Тому ми поки що це Я не зважаю на всі ці прибирання. Якось, коли у нас вже буде якийсь графік сформований, тоді вже можна про щось подумати, про якісь обов'язки. Але зараз взагалі не бачу в цьому ніякого сенсу. Я взагалі не знаю, що насправді робити з садочком, тому що ми вже знайшли дуже класний садочок. Єві там дуже подобається, вона виховательку свою називає подружка і робить їй листівки, тому я думаю, що в садочку їй дійсно подобається. Єдине, що у нас є дійсно дуже велика проблема з денним сном, так як Єва десь з 2 років уже не спала вдень, то це і в першому садочку так само було <laughs> проблеми, коли вона пішла в 3 роки, але там вона хоча б засипала, тому що дійсно втомлювалась. І я бачу, що вона і зараз дуже втомлюється, але вона вже не засипає, і для неї це прям, дуже не подобається їй те, що треба лягати і засипати, а на сон виділяється зазвичай 3 години. Їй це дуже багато, дуже важко. В перші дні вона слухняно лягала, але все одно розповідала, що як їй це все не подобалось. Потім ми вирішили, що вона там трошечки полежить, потім піде з вихователькою в кабінет там щось малювати чи ще щось робити. Такий варіант їй теж не заходить, хоча мені він подобається, тому що вона все одно дуже рано прокидається, у неї є заняття, у неї є прогулянка, плюс колектив і все нове. Вона дійсно <laughs> дуже сильно втомлюється, і було б непогано трошечки полежати, а потім, наприклад, піти, якщо їй вже так сильно не подобається, піти з вихователькою щось поробити. В цьому садочку це якраз можна, навпаки, вони йдуть <laughs> дитині назустріч. І все одно Єві <laughs> навіть цей варіант не дуже сподобався. Їй подобається, коли її зразу <laughs> ведуть в кабінет малювати, щось там робити. Але мені, як мамі, це дуже не подобається, тому що ось декілька останніх днів вона так зробила, і вона після садочку приходить злюща, як не знаю хто. Тобто видно, що вона дуже сильно втомлюється. І як результат, вона після цих 2 днів має температуру 38. Я вважаю, що це перевтома. Можливо, це, звісно, і якийсь вірус, але більше мені здається на те, що це була перевтома, і, можливо, на цьому фоні вона і підхопила щось. Тому все ж таки я зараз думаю над тим, як же ж з цим сном нам зробити. Поки я не працюю, я, можливо, розглядаю такий варіант, що я відвожу Єву в садочок на сон, я її забираю додому, щоб вона трошечки відпочила, і потім знову відвожу на вечірнє заняття в садочок.
Тому що взагалі не хочу її здавати на півдня, до сна забирати повністю, тому що ввечері у них дуже класні заняття, цілий комплекс, там і хореографія, і акторська майстерність. Воно не дуже таке прям професійне, але дуже цікаво, судячи по відео, мені подобається, що саме такі інтерактивні штуки, такими штуками займають дітей, але не знаю, наскільки взагалі ось такий от <laughs> режим туди-сюди мотатись, наскільки підійде. Але ж все ж таки сон на 3 години. Нам не так далеко їхати, десь 8 хвилин до того садочка. Але просто я як <laughs> уявляю, як вона ці 3 години сидить в кабінеті, на стільчику, не відпочиває, і, чесно, мені якось розривається серце, і я дуже вважаю себе дуже поганою мамою, коли уявляю всю цю картину. Тому, можливо, <laughs> зробимо такий варіант, що я її буду забирати на денний сон додому, вона якраз може і полежати у себе в кімнаті, і якось, не знаю, щось поробимо, можливо, там повідпочиваємо разом, почитаємо книжечку, можливо, навіть мультик подивимось, якось щось таке поробимо, щоб був якийсь перепочинок у дитини. Не знаю. Але, звісно, для мене це <laughs> теж буде дуже напряжно, тому що, по факту, я не зможу навіть нічим <laughs> особливо зайнятися. Але, якщо чесно, дитина дорожча, і до того ж у нас всього лише рік до школи, то навіть уже і не рік, а майже півроку. Тому, можливо, варто спробувати такий варіант, але якщо він зовсім нам не підійде, то ми, напевно, перейдемо на півдня і буде якось так. І просто будемо ходити ще на вечірні додаткові заняття, там на підготовку до школи і так далі. Тому що це дійсно <laughs> дуже важливо. Ось, тому якось так я думаю. Ну і, до речі, у нас скоро вже буде котик, тому, можливо, дійсно краще забрати Єву додому, щоб вона побільше з ним проводила часу. І ми вже дуже чекаємо, <laughs> дуже-дуже сильно хочемо поскоріше побачити нашого котика, вицьомкувати його і взагалі ніжитись. І, до речі, з такої теж приємної новини ми нарешті замовили Єві ліжко, проте воно буде аж у січні. Але я вже рада, що ми зайнялися цим питанням, ми вибрали тканину, мені дуже сподобався салон, в якому ми побували. Я в Instagram знайшла цей магазин.
І не думала, що там настільки розкішний рум-тур. Я думала, що там такий офіс чисто з примірниками тканин, а там прям з моделями, позиціями. Тобто ми і бачили і модель, яку будемо замовляти, мені дуже сподобалось. І по розмірам це буде, в принципі, як наш диван, який тут стоїть. Ми беремо ліжко 120 сантиметрів в ширину і 2 метри в довжину. Для того, щоб можна було і мені з нею там поспати, і бабусі, якщо вона приїхала <laughs> до нас одна. От. Ну, взагалі, мені здається, що для дитини вже такої більш-менш <laughs> дорослої треба якесь таке ліжко, там, де можна зірочкою спати, і тобі буде комфортно. Плюс далі школа. Я, так як в нас вже було дитяче ліжко, і є якийсь такий приклад цього і досвід, то я вже хочу таке більш комфортне, велике ліжко. Нехай воно буде габаритним, але тим не менш. Наприклад, уже зовсім скоро і гірка ось ця кудись піде, тому що вона, в принципі, розрахована десь до 6 років. Ну, можливо, десь вона до 8 років у Єви тут постоїть, а потім ми вже її кудись будемо прибирати, то вже буде вільніше. І я думаю, що, в принципі, коли Єва піде до школи, багато тут меблів зміниться, тому я думаю, вже трошечки на майбутнє хочеться вже купити ліжко таке, щоб було один раз і дуже-дуже надовго. В принципі, як ми і цей ремонт вже зробили з розрахунком на те, що Єва тут і в 20 років буде почуватися себе нормально. Можливо, саме фотошпалери можна буде якось поміняти, а сам ремонт вже залишиться таким, як і є. Ось якось так. Поки розповідала, дуже соромлюсь за ось цей весь гармидер щодо цього стелажу і все, що тут знаходиться поруч. Єва зараз дуже активно робить різні поробки, тим паче сама. До речі, вона після садочку дуже любить побути в своїй кімнаті сама, щоб ніхто їй не заважав, і тут вона робить якусь свою творчість. Але мені треба буде приділити час для того, щоб дуже гарно все тут організувати, тому що цей стелаж повністю не організований. Багато різних паперів, все лежить саме в цьому столику, тут є такий відсік, але скажу так, що він дуже незручний. Чому? Тому що дитина щось робить на столі, їй щось треба зі столу, і це дуже для маленької дитини проблематично. Якщо б це була висувна шухляда, то набагато було б простіше. А так, треба якось звільнити там все, І, можливо, покласти таке, що взагалі дуже рідко дістається, або ж взагалі туди нічого не класти. А всі там картон, різнокольоровий папір і взагалі білий папір треба поскладати саме в цей стелаж, щоб Єві було дуже зручно все діставати і класти по місцям, і всі готові якісь поробки, малюнки, щоб вони також лежали в якомусь місці, щоб у них було місце. Я їй запропонувала якраз, можливо, цей відсік для цих малюнків, але їй ця ідея не сподобалась, тому будемо шукати якийсь іще варіант. Я придбала Єві в Сінсеї контейнери, ви бачили в минулому відео такі біленькі, але половину з них я вже використала для ванни, тому буду ще дозамовляти і взагалі хочу докупити такі розділювачі, ось як в офісі для паперу, такі типу папки великі, щоб там стояли і якраз туди покласти різний папір. Тому буду ще доорганізовувати, але це трошечки пізніше. Звісно, всі організації потребують коштів. Я не сильно любитель таких із подручних методів щось робити, тому що зазвичай вони мене трошечки не починають дратувати, і мені подобається, коли щось таке більш охайне. Але, наприклад, можливо, це просто у мене так, але у когось мені, наприклад, це подобається. Можливо, просто я не зовсім розумію, як мені зробити там своїми руками так, щоб саме мені подобалось. Бо я така дуже скрупульозна людина, і до себе я дуже так <laughs> ставлюся з такими придирками. А до інших взагалі без проблем. Мені навпаки може більше подобатись те ж саме у когось, ніж те, що зробила я. Тому якось так, такі думки мої, роздуми. Я тим часом вже завершую прибирання в цій кімнаті. Звісно, <laughs> тут потребує дійсно багато ще переорганізації, вже Євині іграшки перемішались. Там, до речі, одного контейнера не вистачає, тому що Єва якраз грається у вітальні в Барбі, забрала контейнер і побігла, поки я тут прибираю. Тому багато ще іграшок треба пересортувати і, напевно, все ж таки вирішитись і дуже велику частину віддати на благодійність або ще кудись, тому що це просто вже якийсь аврал <laughs> тих іграшок. Постійно вони прибувають, прибувають, багато з яких іграшок ми вже просто виросли. Ну що ж, тим часом <laughs> моє прибирання вже завершилось. Ось так виглядає поки що Євина кімната. Нам не вистачає лише дійсно якісного, гарного ліжечка і якихось фіранок для того, щоб було більш так уютніше.
Зараз я буду готувати дуже швидкий обід. Ставлю зараз рис в мультиварку. Якраз, можливо, покажу, як саме просто з такими крупами себе поводить мультиварка. Ось я просто засипаю рис, зараз я його промию, звісно. Рис засипаю в пропорцію 1 до 2, тобто одна склянка рису, 2 склянки води, така пропорція до всіх круп. Солю одна буквально чайна ложка на ту пропорцію, і все, я поставила і <laughs> я забула. Тепер буду займатися іншою частиною обіду. Це такий гарнір, а тепер буду готувати м'яско з овочами. І дійсно дуже зручно те, що не треба дивитись за тим рисом, а чи не википіла там вода, а не пригорів чи він. Насправді це, мені здається, це набагато полегшує життя, коли ви просто закинули і забули. Особливо, коли це стосується якихось продуктів, які дуже швидко можуть згоріти, <laughs> підгоріти там. Тому дійсно це така виручалочка на кухні. М'яско я взяла стріпси, я їх ще трошечки порізала для того, щоб вони були такими кубиками. Розігріваю зараз сковорідку, взяла сьогодні вок, і буду нарізати половинку чилі. Для того, щоб вам чилі не пекло, поки ви різали, то коли ви його помили, треба обов'язково його висушити, тому що якщо різати мокре чилі, то може пекти очі. Тому я промокую серветкою, нарізаю, можна нарізати буквально ось так на половинку і такими мілкими штрихами. І 2 зубчика чеснику. Стріпси я взяла половину стандартної пачки, додаю на сковорідку вже розігріту, буду трошечки підсмажувати з спеціями, просто приправа для курки, сіль та перець. Далі, коли трошечки підсмажиться, я додам перець чилі і чесничок, щоб також трошечки віддали свій сок і підсмажились. Єва таку страву їсти не буде, тому в неї просто буде рис, м'яско в неї вже є у холодильнику готове, тому це саме для нас з чоловіком, а у Єви буде трошечки інше меню. Потім до цієї курки я додаю вже готову суміш, вона називається мексиканська. Мені подобається брати такі готові овочеві суміші, тому що це дуже швидко можна приготувати обід або вечерю, і насправді дуже смачно виходить і яскраво. При бажанні можна готову страву полити соєвим соусом, але вона і так смакує дуже смачно, такий дуже швидкий обід.
А я тим часом буду вже завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі, па-па!